Всім доброго, майже осіннього прохолодного ранку. З вами Valik mp4 і вирішив для вас сьогодні записати такий експрес-випуск на хвилин 10 плюс-мінус. Так як контенту зараз генерується мало, думаю, ну, краще щось, ніж нічого. Я прямую наразі до автомобіля. Це у нас Audi A4, яку я, увага, виграв за $150 в США. Можете собі уявити. Мало того, вона була продана в дорозі, я її виставляв в дорозі за 6900 доларів. Її у мене людина купила, і зараз я їду, я її вивантажив в п'ятницю, у нас в п'ятницю, там 3 дні назад лив такий дощ, що просто капець, я був весь мокрий, вивантажив, не було у мене наснаги нічого знімати. А зараз уже я знайшов попутно евакуатор, який прямує до Львова, і на Львів я цю машинку попутно відправляю відразу клієнту, щоб він займався. Я думаю, вам формат цей зайде, мені особисто самому цікаво подивитись, що ж там в автомобілях з США приїжджає, наскільки вони комплектні приїжджають, чи є там докатки, можливо, якесь там сміття, обгортки валяються, чеки. Різне було, чесно кажучи, за 5 років. Я у своєму автомобілі, наприклад, в Ренігаті жовтому, знаходив навіть колбу з чистим золотом. До речі, відео є у мене на каналі, можете переглянути там трішки нижче. Я, до речі, з цієї колби вплавив в заручальне кільце своєї дружини те золото, і вийшло дуже прикольно, кастомно, але, ну, менше з тим. Дуже багато цікавих речей іноді приїжджає в машинах з США, але, ну, в більшості випадків ще в митному терміналі на погрузці в Америці автомобілі проходять чистку, за це з нас додатково збивають $50, і вони очищають від сміття, від потенційно якихось там небезпечних речовин, іноді зливають антифриз, масло, паливо, тому що, як ви знаєте, по правилах взагалі автомобіль має експортуватися без технічних рідин абсолютно. Таке мало хто робить, мало хто зливає, але на 100 машин десь 2-3 машинки приїжджають повністю злиті. Так що, якщо у вас на аукціоні був повний бак, а приїжджає вона з повністю сухим, що навіть не заводиться, це не значить, що хтось його вкрав чи злив. Таке дійсно буває, це дійсно правда. Купа різних заборонених речовин приїжджало в автомобілях з Америки.
І, ну, об'єктивно, така розпаковка дуже цікава. Хоча зараз автомобілі приїжджають практично пусті, без сміття, без нічого, бо ми працюємо через Литву Клайпеда, і в Клайпеді більш жорсткіше зараз починають до цього ставитись. Якщо навіть там є якісь не запчастини, які не відповідають автомобілю, а щось інше, типу дитяче крісло, я особисто один раз платив розтаможку за дитяче крісло, яке було в автомобілі, який приїхав з Америки. Я не пам'ятаю, до 100 євро я щось заплатив, клієнту було принципово, щоб воно доїхало. Думаю, ну ладно, окей, але це типу такий досвід. З вами з ним ділюсь. Давайте менше розмов, доїжджаю зараз до автомобіля, хочу ще встигнути вам його показати, що ж це за покемон. За $150 доїхав до нас і, можливо, навіть і заводиться. Зараз перевіримо. Я вже на місці біля автомобіля. У мене є ключик, за $150 навіть доїхав ключ. Все добре, документи доїхали, все окей. Вашій увазі Audi A4 у B8 кузові 2014-2014 року. Двохлітровий TFSI. Ось така машинка. По колу обійду. І зараз ми ще по нюансах пройдемося з вами. Оп. Вигрузив де міг, тому що такий лив дощ, що вам не передати. Задок у нас ціленький, є якісь незначні ось такі пошкодження. В принципі, ні на що вони не впливають, тільки на косметику. Тут по колу ціла. Так, по передку давайте. Фари у нас цілі. Хтось підкинув в Америці вже S-лайновський бампер оригінальний. Далі, тут бачимо, що вже щось було, мабуть, може і ні. Хтось уже щось підрихтовував. Капотик у нас чуть-чуть підігнутий. Капотик. І що з неприємного, це у нас отут така вм'ятина на даху. Щось, мабуть, впало от сюди і погнуло. Бачите, як воно тут? В принципі, це можна зробити, я думаю, навіть і PDR-ом, ну, вийняти без рихтовки, щоб не розбирати салон. Бачимо, що тут тріснула фарба, але, в принципі, за такі гроші. Так, що ще з неприємного? Бачите, я зараз піднімаю скло, там немає ущільнення, і тудою відчасті попадала вода. І це дуже прикро, що його ніхто не заклеїв на аукціоні. Давайте зайдемо всередину. Так, що ми бачимо?
Стан. Ну, карта в задовільному стані. Салон так само в задовільному стані. Але коли автомобіль був на митниці, я туди проїхав оглянути, що, де і як. Лив, ну, просто <laughs> аномальний якийсь дощ. І я замітив те, що через дренаж в салон по стороні водія попадає волога і скапують каплі. Тут сухо ззаді. А отут дренаж капає. І тут вода. От бачиш? З люка люк, дренажі забиті, ніхто не чистив. І отут водичка, треба буде пилісосом висмоктати. Ну, відповідно, поржавіло. І ззаді куточок мокрий. Це ще з передка, мабуть, перебігло вже назад. Треба буде посушити. На передньому водійському місці і за ним в нас вогко, а ззаду взагалі стоїть калюжа. Ось, бачите, тут стоїть калюжка. Хоча на пасажирських місцях повністю все сухо. У нас приїхали коврики WeatherTech. Комплект таких коврів коштує $150, як оцей автомобіль. У нас він повністю комплектний. Задня полка, це під запаску. Запаски, до речі, нема і не було на аукціоні і в порту. Акумулятор. Я, до речі, був в шоці. Клема була заклеєна. І давайте зайду, вона горить. Клема була заклеєна. Я її відклеїв. І автомобіль подав признаки життя і навіть завівся. Попробуємо машинку завести. Все, машинка у нас завелась. Чікі-пуки. Дивіться, по комплектації у нас підігріви, кондиціонер, Audi Multimedia, ММА у нас, прошу вас подивитись, є. Немає тільки старт-стопа, але ну, гріх жалуватись за такі гроші. Що в нас тут ще? Козирьочки. Все працює. Може, вона ще і поїде, ви хочете сказати? Так, машинка їде, але знаєте що? Дуже погано крутиться руль. Мабуть, щось все-таки з рейкою. Тому що таке відчуття, що вона без, таке як без гідроусилителя руля, гідропідсилювача. А якщо автомобіль більш такий старий, в нього є панорама, особливо що це Audi, Дренажі не чистяться, забиваються, і вода потрапляє в салон. І так в нас робляться утопленники. Так в нас робляться утопленники, хоча по факту автомобіль не плавав. Просто прісна водичка, трішечки буде вогкий коврик. Це не завжди працює, але в даному випадку в цій машині так. Хоча вона продавалась не як water flood, а продавалася, ну, з цим пошкодженням, що ми, в принципі, наразі і маємо. Так, фари світять. Раз, два, всі лампочки на місці. Давайте подивимося, що під капотом. $150, друзі, автомобіль. Антифриз у нас на місці. Масло перевіряв, є. Все цивільно. Всі кріплення. Все по оригіналу. У нас стоїть, до речі, фільтр нульового спротиву. Можливо, машинка на якомусь мінімальному стейджі, але не на крепкому, тому що оригінальний каталізатор в автомобілі присутній. Це вже добре. Це значить, що її не мордували дуже сильно. І з нею має бути все в порядку. У нас, до речі, дуже хороші шини проїхали 23-го року. Бачите, 28-й тиждень 23-го року. Новесенькі повністю гальма з колодками, як будто тільки-тільки поміняні. Дивіться, вироботки немає абсолютно. Диски не покоцані. В більшості приїжджають, що нема живого місця. Так, ну перехвалив. Коцки, бачу, є ззаду. Але гума дійсно крута. Ліхтарі задні. Все чітко. Все працює. Акумулятор у нас живенький. Весь комплект. Тут у нас повністю сухо. Полочка є, це все є. Ну, електроскладання кришки у нас немає, але менше з тим. Так, Хенкук. Задній диск в порядку. І по факту у нас покоцаний один диск за ці гроші. Ви можете собі уявити? Працює дуже круто. Ще і, до речі, не ржава. Взагалі не ржава. Приїжджають автомобілі в набагато-набагато гіршому стані. Оця дійсно живенька. Бачите, хтось уже пробував його якось вистукувати в Америці, рихтувати, щоб було краще їздити. Мабуть, хтось втулився і з цим вже їздив. Тобто був фронтальний якийсь удар, поміняли бампер передній, можливо, фари, не знаю. Треба буде подивитись. Не бачу по шильдиках, но фари як нові, взагалі не запіскоструєні. Таке відчуття, що їх хтось недавно поміняв. Геть новесенькі.
Приємний бонус. І людинка отак собі їздила, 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 а потім щось, якесь дерево впало просто сюди, бац. І все, автомобіль списали. До речі, ось номер лоту, або ось це номер лоту. Можете переконатись, що автомобіль куплений за 150 баксів. Run and drive, нічого нас не надурили, автомобіль заводиться, їде на S-лайні, все як має бути. Ну, 171 тисяча миль пробіг, так. Але ціна питання. Ось такий кейс. Я, чесно кажучи, це моя перша машина куплена за стільки дешево, і я очікував, що буде значно гірше. Це дійсно схоже на машину. Так, тут треба прикласти руку, пофарбувати бампер, це десь там 150-200 доларів, купити решіточку, порихтувати або замінити капот. Він по Тайваню коштує взагалі копійки. Крило, я думаю, оця от штука рихтується, спокійно і фарбується. Ну і замінити лобове скло і підняти ось цю яму ПДРом. Ну, тут, мабуть, візьмуть з розбором і збором десь, ну, доларів 300 за цю роботу, плюс-мінус, можливо, 400. Але вам його піднімуть, переклеїте скло і все буде гарно, щільно прилягати. Не забудьте ще, що потрібно почистити дренажі, звичайно, щоб не було у вас оцього чвакання і щоб у вас риби не водились в салоні. А так, в принципі, по машинці люкс. Я рахую, що за ці гроші я, <laughs> чесно кажучи, люди, вражений. До речі, тиждень назад купив таку саму Audi A4 в B8 кузові, тільки переклацав трошки за 175 доларів. Ось. І я її так само виставив у свій телеграм-канал авто mp4. І вона, в принципі, за день була продана. Швиденько виставляв її за 7200, там 130 чи 120 тисяч миль пробігу. Класний такий помаранчевий колір. Незначний ударчик, треба замінити дві дверки і штору. З 150 доларів за автомобіль ви заплатите тільки Копарту приблизно 350 баксів. Тобто в 2-2,5 рази більше я заплатив тільки за збір, ніж за саме авто. Ось такі реалії. Плюс додайте доставку по суші, доставку по морю, вивантаження експедитором, брокер, логістика клайпеда Рівне, розтаможку, дилерські послуги, і вас набіжить порядка 6 тисяч доларів. До речі, напишіть, хто, коли і яку машину найдешевше вигравав на Копарті. Дуже цікаво. І що з того потім приїжджало? Чи перевершило воно ваші очікування, чи не перевершило. А з вами був Valik.mp4, Audi A4 B8 2-літровий TFSI quattro на повному приводі за 150 доларів. До нових зустрічей.